Знайдіть хоч один нормальний аргумент проти цього смартфона.
Попри невисоку ціну, TECNO SPARK 30 Pro отримав великий AMOLED дисплей із частотою оновлення 120 Гц, високою яскравістю та колірним охопленням 100% DCI-P3.
Оптичний сканер відбитків пальців зручно розташували під дисплеєм.
Що приємно, смартфон захищено від вологи та пилу за стандартом IP54.
А це потужна перевага у його ціновому сегменті.
Не менш потужний і процесор. Це ігровий Mediatek Helio G100 та 8 ГБ оперативки на борту, які можна віртуально розширити аж до 16 ГБ.
Також сюди можна встановити аж дві сімки та картку пам'яті microSD одночасно.
Основна камера на 108 мегапікселів забезпечує чіткі знімки, а фронталка має двоколірну підсвітку із регулюванням яскравості. Все для якісних селфі.
Акумулятор ємністю 5000 мАч забезпечить автономністю до 2 днів.
А заряджання потужністю 33 Вт дозволяє швидко поповнити заряд.
Окей, хейтери, давайте зіграємо в гру.